Ми продовжуємо знайомити вас із технікою та зброєю, якою користуються наші прикордонники. Ми влаштували позашляховикам, які є на службі у зелених беретів, справжній тест-драйв у польових умовах, щоб дізнатися, як вони поведуть себе в екстремальних ситуаціях і наскільки така техніка полегшує нелегку службу охоронцям державного рубежу.
Десятки таких залізних велетнів прикордонникам подарували в рамках транснаціональної програми співробітництва між Україною, Білорусією та Польщею. Потужні позашляховики замінили старенькі Ниви та УАЗи. Класичний чотириколісний охоронець зеленки – легендарний Land Rover, за кермом якого їздить навіть англійська королева Єлизавета II.
Модель Land Rover Defender, рік випуску 2006, підвіска, повний привід 4х4, кількість місць 8, об'єм двигуна 2 літра, розхід палива 11,2 літра на 100 кілометрів, максимальна швидкість 135 км на годину.
Один із таких лендроверів є у Мостиському прикордонному загоні. Зелені берети позашляховиком надзвичайно задоволені. Кажуть, алюмінієвий кузов робить авто легшим, отже й прохіднішим.
Забезпечує перевезку прикордонних нарядів загально для 8 чоловік. Тобі ж водій, старший машини і є в нас місце для пасажирів. В даному транспортному засобі є відсік для перевезення службових собак, для тепловізійного обладнання, для затриманих порушників.
Напарник класичного англійця – модерний американець Ford Ranger, який до прикордонників потрапив минулого року. На такій моделі Ford ганяються за порушниками американські копи.
Модель Ford Ranger, рік випуску 2012, підвіска, повний привід 4х4, кількість місць 5, об'єм двигуна 2 літра, розхід палива 11 літрів на 100 кілометрів, максимальна швидкість 175 км на годину.
Ford Ranger – ідеальний варіант для виїзду на виклик мобільної групи.
Має силовий бампер, має лебідку, в ньому стоять шини високої прохідності для проїзду по тяжкій місцевості.
Та як поведуть себе ці позашляховики в екстремальних умовах? Ми влаштували джипам тест-драйв у полі й болоті. Повністю завантажений людьми Ford легко долає багнюку.
А от легший Land Rover на швидкості влітає у болотисте місиво і по колеса застрягає. Час перевірити потужність фордівської лебідки. Чіпляємо її за передній фаркоп англійця і починаємо тягнути. За кілька хвилин Land Rover виривається із болотистого полону. Золото за тест-драйв отримує Ford Ranger. Без кондиціонера, лебідки чи шкіряного салону, зате перевірений десятками років копітливої роботи. Такий класичний УАЗ Хантер є у прикордонників відділу Шегині.
Модель УАЗ Хантер. Рік випуску 2003. Підвіска, повний привід 4х4. Кількість місць 7. Об'єм двигуна 2,7 літра. Розхід палива 13,5 літрів на 100 кілометрів. Максимальна швидкість 130 км на годину.
Зовні Хантер відрізняється від свого попередника військового УАЗика 469-ї моделі лише пластмасовими бамперами та видозміненою решіткою радіатора. Задній привід у поєднанні з жорстким передком робить цього мисливця беззаперечним чемпіоном на бездоріжжі.
Звичайно, набагато легше затримувати порушників, тому що час при затриманні порушника державного кордону, тому що при отриманні інформації від місцевого населення є можливість скоріше прибути до місця виявлення даного порушника.
Позашляховики прекрасно зарекомендували себе не лише під час патрулювань на кордоні, а й у зоні АТО. Чимало із цих машин вже кілька разів побували на сході.